Всіх вітаю на нашому каналі. Насамперед хочу привітати наших прекрасних дівчат, жінок із святом восьмого березня, з святом весни. Хочу побажати вам побільше сонячних днів, побільше посмішок, побільше щирих емоцій, позитивних емоцій. І, дівчатка, пам'ятайте, що ми сильніші, ніж ми думаємо. Зараз такий нелегкий час, але ми маємо бути сильні, ми маємо бути підтримкою і опорою наших чоловіків. Тому набираємося терпіння, сил, наснаги, і все в нас буде добре в нашому житті. Що хочу розказати. Свято святом, а наші роботи тривають. І, як ми пам'ятаємо, що позавчора ми приступили до побілки нашого свинарника. Значить, ситуація наступна. Приїжджаємо ми вчора подивитися на наші білосніжні стіни. Заходимо, і таке враження, що це якийсь геть інший свинарник, і там ніхто нічого не робив. Наша побілка, було таке відчуття, що то була не побілка, а просто миття водою. Стіни як були, так і залишилися не побілені. Побілка наша не взялася. Вапно ми брали гашене, думали, що воно буде набагато краще, але чуда не сталося. Ми ж як білили, ми замітили, що якось воно не зовсім таке, як має бути. Ну, думаємо, може підсохне, побіліє все ж таки. Але вчора ми приїхали, і знаєте, якби ми не білили самі, то ми б сказали, що люди просто приїхали, посиділи і поїхали додому. Але ж ми білили, ми ж старалися. Побілили ми весь цей свинарник, заморилися, ну я не знаю, ну заморилися, дуже заморилися, якщо чесно. Тому що до цього ми ще готували їсти людям, які працюють в нас тут на фермі. І плюс домашні справи, а потім ферма. Встаємо, то, то що ми рано, то це теж дається в знаки. І, значить, приїхали і просто, просто очі полізли на лоба. Ми, якщо чесно, після тої побілки були біліші, чим наші стіни. Наші стіни взагалі були таке відчуття, що просто помиті водою. А, Потім я щось так подумала, вирішила, ми брали гашене вапно. Вчора я взяла не гашене. Ми ж його розвели, почекали, воно трішки настоялося, і ми знов приступили до побілки. Приїхала я сьогодні, думаю, можливо, в таке свято мені буде якийсь подаруночок. Слава Богу, слава Богу, наші стіни побіліли. Зараз я вам покажу, вже трішки так, можливо, темненько, бо тут ще світло, світло проведене на фермі, але до свинарника ще не дійшло. Стіни білі. Вони побіліли, вони, Бог почув наші молитви. Так що ось так зараз наша ферма сіяє, наш корпус, один із наших корпусів. Він біленький, він чистенький вже, радує око. І наша праця не пройшла, не пройшла даремно. Я ще тільки з вулиці знімаю з дверей цей вхід в свинарник, і ми вже бачимо, в принципі, білі стіни. Білі стіни, які ми хотіли бачити після першого побілу, але, слава Богу, що ми їх побачили після другого. Ось так. Всередині, в самих корпусах, там зараз темно, світла тут ще немає. На самій фермі ми вже зробили світло, а в корпуса ще займаємося, ще в процесі. Але ось так наші стіни виглядять зараз. Все таке біленьке, в принципі, непогано, непогано вапно взялося. Там всередині в корпусах я вже, та потім якось буду більш в день, коли буде тут світліше. Де були свинки, воно містами ще є темне, а ось так можна побачити трішки темне внизу, це там, де вони більше терлися. Але, в принципі, ситуація непогана із стінами, із свинарником. Мені, в принципі, подобається. Тобто наша робота, можна сказати, на чотири з плюсом. Справилися ми зі своєю задачею. Далі ще потім вже, мабуть, побілимо верх, побілимо саму стелю. Ну, теж, мабуть, буде точно не щіточками. Ось так наші стіни посміхаються до нас. Так що така ситуація з нашим свинарником вийшла в нас. Але нічого, не помиляється той, хто нічого не робить. І трішки подивимося, покажу точніше, як у нас тут з водою і з підготовкою до води. Ось прорили вже ми канаву повністю, вже додовбалися до землі. От так от гори землі тут збоку.
Значить, канава вже готова в нас аж в сам свинарник. Зараз покажу тут вхід. Там вже все продовбано, прорито. Ось так, всередині теж вже в нас є вихід, де буде, де буде труба. Ось тут у нас буде сам вихід у свинарник. І зараз почали вже продовбувати, продовбувати в інший свинарник. Це той, що ми вже білили. Зараз вийдемо, бо вже тут всередині темно. Так, виходимо, виходимо і бачимо, що тут вже теж багато у нас прорито. Тут у нас взагалі і бетон, під низом ішов асфальт, а потім був, я навіть не знаю, що то у нас відсів якийсь, чи, чи щось таке схоже. Ось так, але не земля, це точно. Так що така ситуація з водою, ще трішки тут докопають, дориють і будемо вже потім кидати труби і робити водичку в самих свинарниках. Ось так. На складі теж хлопці вже перебрали більшу частину листів, більшу частину замінили, понакривали іншими цілими листами. З середини вже буде, буду показувати в іншому відео, тому що хлопці вже поїхали додому вітати своїх чарівних дружин. Вже в них завтра вихідний буде, два дня вони будуть відпочивати. А з понеділка знову приступлять до роботи і будуть продовжувати доробляти цей дах. Я надіюся, що ми вже скоро закінчимо. Так що всім, друзі, гарного вечора, тихої ночі. Слава Україні!